Приїхали сюди, побачили задимленість, визвали пожежників, побачили зломані грати. Люди, які тут чергували там на в'їзді в Беркуту, після вибуху відразу вибіжали сюди і, з їхніх слів, шістнадцять-двадцять чоловік побіжало в напрямку гаражів. В них з собою були сумки, великі сумки. По дорозі вони загубили, ну, гранату Терен М шість, це так, по-моєму, газова граната. І, ну, є підозра, що вони виносили зброю.
Ні, там ця
Зброю, гранати, які знаходились в
не газова.
Тепер ви будете
збройовій кімнаті.
Ні, вона ту таку, ту, що з шариками, ту, що з шариками.
охороняти, так? Це збройова кімната, так?
Так, це збройова кімната. Ну, ми не знаємо, ми, про-, ми патрулюємо на місці, ми побачили, що горить, не знали, хто підпалив, і просто тут стоїмо, щоб тут не від-, не відбувалося ніяких провокацій, і щоб нормально змогли пожежні загасити це.
А загубили, може, викинули.
Як вас звати?
Сергій. Е, Круглов.
А ви могли б нам ще це повторити назву тої гранати? Скажіть, що було? От ми при- Ну, от, е, я ж не повторюю, ви ж розумієте. Ми працюємо чи ні?
Працює.
Скажіть, будь ласка, що, що було в руках? Ось стільки людей куди побігло, що було в них в руках і що ми...
Е, я, я, е, це зі слів людини, яка бачила, е, відбувся хлопок вибух. Е, відразу побіжали на сторону вулиці Трускавецької і побачили, як з території один за одним, е, вибігають, е, приблизно там п'ятнадцять-двадцять чоловік. Е, прості одягу, не в формі Беркуту, тобто, і в них були сумки, великі сумки. Е, Потім вже пізніше людям почали повідомляти, щоб люди сюди під'їжджали. Коли я під'їхав, я побачив, е, що велика задимленість, е, от, грати в-, виломані, і ми стали тут, щоб туди люди не заходили. І показали пожежникам, де пожежа. Потім, під час того, як ми стояли, я тут, е, робив фотографії, знімав, я побачив, е, е, як лежить граната, там на ній писало Терен М сім. Ну, мені здається, це газова граната.
Вони могли загубити, коли втікали, та чи?
Вони, я так підозрюю, що могли загубити, та. Тому що, ну, просто кинути не, нема змісту, не, нема змісту, загубили швидше за все. Е, Завтра зранку ми так само хочемо, е, подивитися прилеглу територію, е, га-, гаражну. Можливо, десь сумки якісь кинули, десь, можливо, ще щось загубили.
Угу. Назвіться, будь ласка.
Е, Круглов Сергій, я з дорожній контроль Lviv.
Угу, дякую. Угу, дякую.